Ми звикли думати, що вживання БАДів – це як страховка, просто п'єш для профілактики, але більше це не завжди краще. А для цих трьох добавок дуже важливо розуміти: спочатку ти здаєш аналізи, а потім п'єш. Перше – це залізо. Залізо – це мінерал, який тіло постійно запасає. Але якщо в тебе немає анемії чи підтвердженого дефіциту, то надлишок заліза може відкладатися в твоїх органах. І дослідження показують, що надлишок заліза підвищує ризик інсульту або навіть діабету другого типу. Друге – це наш улюблений вітамін Д. Він дуже важливий, але не безконтрольно. При хронічному передозуванні у тебе порушується обмін кальцію, і він може відкладатися в судинах і в нирках. І останнє – це вітамін А або ретинол. У великих дозах він стає досить токсичним і може викликати головний біль, ламкість кісток і навіть проблеми з печінкою. Накопичується, як правило, він в жировій тканині і, ну, насправді, вимкнути або повернути процес назад після передозування досить складно.